До речі ж, новий юдейський Новий рік святкують хасиди в Умані.
Угу. Так.
Попри війну, з'їхалися десятки тисяч паломників, і для самого міста це, ну, насправді неабияка подія.
Ну так.
Е, хто хоч раз бував там у ці дні, а я, наприклад, бував, точно ніколи не забуде святкової атмосфери і загалом атмосфери там.
Угу. Так, ну для нас то місто особливе, тому що це рідне місто ведучого ранкового шоу «Прокидайся» Володимира Остапчука. І як святкують хасиди, що везуть з собою, в яких умовах взагалі живуть. І найважливіше, скільки готові платити. До Умані поїхав наш Олександр Бончев. Не факт, що безплатно, але поділиться враженнями.
В Умані паломницький бум. Сюди з'їхалось близько сорока п'яти тисяч хасидів, аби відсвяткувати рош га шана, єврейський Новий рік. Головною точкою їхньої подорожі могила цадика Рабі Нахмана. Для хасидів побувати тут один раз у житті – справа честі.
Це вау приїхати сюди. Без рабі Нахмана ми не можемо почати новий рік. Він наш заступник на небі.
На одному квадратному метрі до тридцяти хасидів. Вулиці перетворилися на справжнє свято. Пройти тут практично неможливо. Лунає музика, хасиди співають і моляться. Хасиди живуть за своїми правилами. Для них не проблема ділити однокімнатну квартиру на десятьох. За оренду житла вони готові вкладати до півтори тисячі доларів на добу.
Я спочатку їхав у Тель-Авів до Румунії за вісімсот доларів, потім замовив собі таксі до Умані. Це мені обійшлося ще додатково триста доларів. Ми знімаємо в чотирьох одну кімнату. За кожне ліжко ми сплачуємо по п'ятсот доларів за добу. Це дуже дорого.
Ми знаходимося в одній з кімнат хасидів. Як ми можемо побачити, тут вісім ліжкомісць. Трохи, знаєте, вирує побутовий безлад, речі розкидані, адже хасиди щойно приїхали до Умані. Місця тут небагато, а тим часом на кухні вже йде приготування смачного обіду.
Готую нашу традиційну страву чолнт. У ньому є яловичина, перець, картопля та квасоля. Цьому рецепту мене навчила мама. Виходить неймовірно смачно.
Ціни на готелі ще вище, тому вкладати гроші в нерухомість в Умані вигідно. За три роки інвестицій можуть повністю окупитися.
Номер е, у нас в готелі стоїть від семи з половиною тисяч доларів до десяти тисяч доларів, це за номер. І номер великий, на ч- на шість, на вісім теж чоловік, але він стоїть від тридцяти тисяч доларів до сорока тисяч доларів. Вони дуже сильно люблять битися і дуже коли нап'ються, вони себе трошки неадекватно, ну, поводять.
На вулиці лунає повітряна тривога, проте більшість хасидів не поспішають йти до укриття, а моляться. Кажуть, віра набагато краще захищає, аніж бетон.
Ми віримо в Бога. Це наша надія. Лише він може все. Але на всяк випадок я взяв із собою ліхтарик і павербанк.
На час святкування тут відкриваються чимало кав'ярень із неукраїнськими назвами. Кухарі готують виключно кошерну їжу. Жодних свинячих страв, кроликів чи морепродуктів. Лише найсвіжіші інгредієнти. Шашлик із баранини двадцять доларів, курка сорок п'ять доларів за два кілограми, стейк тридцять п'ять доларів за двісті грамів, шаурма двадцять доларів, шніцель п'ятнадцять доларів, фалафель десять доларів.
Ціни на їжу тут не дуже високі, мені вистачає і тридцяти доларів, щоб добре поїсти. Ну, максимум п'ятдесят, якщо вже зовсім наїстися досхочу.
У кварталі паломництва діють суворі правила. Заборонений алкоголь та піротехніка. За порядком стежить і українська, і ізраїльська поліція. Цьогоріч хасидський район охороняють більше півсотні поліції. Чимало роботи дістається комунальним службам. Туристи часто залишають сміття просто неба. Коробки з-під піци, залишки їжі. На дорогах валяються пляшки, але хасиди спокійно переступають через них і йдуть далі.
Мусора дуже багато. Всього, цей раз, мабуть, більше, ніж в прошлому році. Хасидів приїхало, мусору дуже багато. Ми не встигаємо вже ось із самого ранку робимо із шести годин. І, і завтра знов з шести годин будемо працювати.
Юдейський новий рік рош га-шана припадає цього року на двадцять друге — двадцять четверте вересня. І заходом сонця та появою першої зірки починається святкування. Паломники виходять на вулицю, співають, танцюють, моляться і одягають білий одяг – символ чистоти та нового початку.